Так. Продовжити. Гадаю, у мене зараз перед кінцем.
Дальше.
Ну, основний сюжет ще засняти можна. Секретну кінцівку засняли. А от основний сюжет і доповідачі додаткові завдання так і не засняв я ще ще. Можна засняти. Ем, завдання. Навики. Сьомий рівень тільки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сілоси. Щось потрібно знайти. Плюс машинка в мене не повністю вкачана. Давайте ось це поставимо. І, напевно, ось це. Хай поки що буде. Засняти повний основний сюжет, щоб було контент на ютубчик. Та переходити до наступної гри. Далі, гадаю, Alien засняти. Я її собі колись забрав. Всі натискай, що... А, у мене з'явилась кнопка, до речі. До цього не було її. Хто там ще бажає на нас напасти? Так. Колеш... А, колесо. Там чек загорівся. Так, всі. Відремонтувати. Так, зараз якесь додаткове завдання у нас типу висить. А це хто? Виживший. Та дістали ви вже! Тупі зомбі. Так, поїхали на завдання. Доки вони нас не з'їли. На завдання. Ой. Вмію я в повороти заходити.
А у мене факел. Де ця кішка?
Oh, shit, sorry. I didn't think there was anybody in here.
I'll bet you didn't, thieving little sumbitch.
Hey, well, relax. It's not like that. I was just looking for some parts to fix up my ride. I wasn't gonna steal anything.
If it's parts you want, it's parts you can damn well buy. Jacob Graves is the name.
Kyle Crane.
Good to meet you, Kyle Crane. Now listen here. These parts is mine. You want some? I'll sell you some, but ain't nothing for free.
All right, understood.
Раз, він у нас типу торговець. Але в нього нічого немає. Нормально. Гаразд, гаразд, гаразд. Наступне завдання, я так розумію. Давай ось це. Так, кішка. Де моя кішка зникла? Опа. А коли на машину приземляєшся, не розбивайся.
Races.
Завдання вирішив підняти. Давай його спочатку виконаємо. Давай спочатку його виконаємо. Тут нікого немає. Щось я не туди заїхав. Щось такі побічні завдання тут, тут слабенькі якісь. Принеси, подай.
Well, what's the deal with this racing stuff? I've seen some weird posters.
Гадаю, цікавіше буде.
Oh, man. Ah, uh, I miss a good engine's roar more than running water these days. I was a champion once, you know? Five times back to back. But hey, you just gave me a brilliant idea. Listen, I'm going fucking insane in this place. Everyone's depressed all the damn time. Let's have fun for once, huh?
What do you mean?
Let's set some engines on fire, man.
У мене, здається, глюк.
I have it all figured out. You'll be the next champion.
Well, Guess a little distraction would be welcome.
Right. So, remember to fuel and repair your ride and then just drive to the beach outside town. And give me a sign when you're near the pizza place, okay?
Так, гаразд. В мене, здається, глюк на тіктоці. Виродок. Спати. Так, і куди нам їхати? Та я вже на місці.
Bilal, I'm at the pizza place.
All right.
Давай, спускайся, я до тебе сяду. Так. Тут, здається, кожен на своїй автівці повинен їхати. З моїми навичками водіння в цій грі тільки в гонках поприймати участь. Тут ще й на час. Нічого собі. Я гаїшника збив. Ще одного.
Один взагалі зник. Одного пропустив. Щось я не туди трішки заїхав. двадцять три точки, бляха. Говорю, з моїми навичками водіння тільки в гонках приймати участь. Добре, що хоча б о, менти за нами не ганяють. Фініш. Брум.
Unfucking believable, man. You beat my time.
Ай, боляче було.
Get your ass to my place. Let's talk.
Очівка, я не знаю, чи в мене вона є. Мені не показує, я через е, цей. Через GeForce Now граю, тут мені чомусь не показує нічого. Зараз, давай я на дах вилізу, зайду в Steam, скажу точно. Так, Steam. Е, бібліотека. Е, Dying Light. Давай завантажуйся швидше. Я розумію, що повільний інтернет. Ні, мені статистика поки що не підвантажується чомусь в Steam. Бляха, ще.
У тебя интернет плохой.
Е, так, є трішки такого, я взагалі з гри вилетів тільки що. Слабке підключення до мережі. Ну, у мене ще йде ж запис через цей, через GeForce Now окремо. Плюс е, трансляція на TikTok. Тому весь інтернет розходиться туди, куди не треба, так сказати. Так, перепідключатись ти мені будеш чи ні? Так, грати. Аналіз мережі.
Так, все одно грати.
Меня не викинуло з твого лоби.
Е, я в лобі, у мене просто GeForce Now звернувся. Бач, я живий, мені перезаходити не потрібно. GeForce Now не зміг сесію транслювати мені. Виходить, я зараз дивлюсь кіно в чотири ка, так сказати,
And? How was it?
I could get used to that.
на своєму ноутбуці.
Is there any other tracks I could try out?
Hell yeah, man. Just look at those posters. They're at the starting points of different races we had here. I won all of them, so when you find one, give me a shout, and I'll work the stopwatch. We'll make a champion out of you in no time. And for beating me, I'll give your ride a new paint job. You gotta admit, she could use one.
Так. Щось ми від нього отримали.
Kyle, you've shown that you truly believe what you're doing is right.
Завдання.
Soon you will become one of us.
Давай ось це завдання виконаємо. Бам. Ні, тут зараз інше якесь додаткове. Туди пізніше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене питання, а як автомобіль назад на колеса поставити? Ну, я зараз додаткові завдання виконую, а потім на сюжет перейду. Так, М. Не та М. Це мапа. Дякую. Так, відремонтувати його на всякий випадок. Додаткові повиконувати зараз перед сюжетом. Я першу частину так виконував. Ну, основний сюжет без доповнення. Спочатку додаткові, потім основний сюжет.
Anybody want to buy anything? I'm closing soon. You only got a few minutes left.
Ой. А ми сюди не заїдемо, так? Там тільки пішки. Ех. Давайте сюди, щоб зомбі нас не кусали. Ой.
Щось далеко бігти нас просить. Ой. Щось мені здається, я трішки не туди заліз. Але я вже виліз. Ну я вже десь тут. А нам потрібно вверх чи вниз? Бо я на горі. Вниз. Ну, я був тут. А. Та залізти. Ой.
And wow, that's all kinds of fucked up. Man, where do all these cans come from?
Так нам тут ще щось шукати потрібно. Нічого собі. Ой. Щось я пропливти тут не можу. Дізнатись, хто приносив сюди їжу. У мене лише одне питання. Який дебіл вирішив сюди плавати? Щоб притягти їжу. Груз відібрали. У мене повітря закінчується. Зараз будемо воду хлюбати. Так, тут можна нагору вспливти? Можна.
Так, ну тут ми нагору не виліземо. Знову плавати. Десь заплив, біс знає куди. Ще й біс розумієш, куди тут пливти серед цих кущів. Так, здається, нагору. Так, або пря... так прямо. Головне по лампочкам пливти, і все буде чудово. Знову повітря закінчується.
Hey, listen, please.
Oh, shit. Okay, I'm listening.
There, in there, that's my child. Don't, don't let him die of hunger. Don't let him suffer.
Одна проблема, та дитина вже мертва. Так.
That's not it. That's the new guy.
Тут ще якесь завдання буде. Чи це просто доповісти їм?
Nice crossbow. You boys hunting something?
Yeah, a goddamn monster that's been stealing our food.
I shot it, but it ran and hid in this cave.
Did you not see it in there? Probably for the best, since it was wounded and all.
Можна цих виродків вбити? Не можна. Ой. А ти був колись на маяку? Ти знаєш, що там?
Да?
І що там, є щось цікаве?
Ой-ой-ой-ой-ой. Знову? А можна якось машинку до себе викликати?
Где я не услышал?
Маяк, маяк. Он маяк для корабликів. І чи там є щось цікаве? Так. Давай сюди збігаємо, зачистимо. Доки ми тут.
А там ничего пока что.
Я якусь маску знайшов. Я розумію, нам вниз. Бляха. Тут нічого і нікого немає. Воно то нам тут повбивати потрібно взагалі. Грибочки. Бляха, я застряг. Ти куди вже впав? Зараз піднімлю. Блять. Сука, ідіть нахуй від мене! Не встиг. Ти відродишся тут чи десь далеко? Ти знову впав.
Давай, якщо що, я тебе тут чекаю. Точніше, хоча б намагатимусь почекати. Ви гляньте, який виродок на мене напав. Бігти далі, бігти далі. Останній, здається. Тут, здається, я вбив. Де ще може бути? Там зверху хтось. Ой. Куди нам знову? Сюди? Якась така печера незрозуміла. Мені здається, ми сюди не виліземо. Я виліз. Ой. Але, здається, я не туди виліз. Ге, так не вийде.
Так. Ой. Ну, я на півшляху. Давайте аж туди. Юху, я виліз. Здається. Так, виліз. Так.